Відвідувачі цієї кав'ярні разом намагаються позбутися страху смерті. Заклад працює в австралійському місті Гобарт. На столі табличка «Кав'ярня смерті». Люди купують чашку кави і налаштовуються на відкриту розмову.
Сюди приходять ті, хто хоче про це поговорити, адже багато хто не хоче чіпати цю тему.
Під час розмов відвідувачі відкрито говорять про останні зустрічі з коханою людиною.
He was eighty-seven.
Йому було вісімдесят сім років, і мені пощастило, що я змогла поїхати до Німеччини і з ним побути.
Able to go over to Germany and be with him.
Учасники також обговорюють, що вони зробили б, зіткнувшись із невиліковною хворобою. Можливі варіанти наперед пишуть на картці.
Якби у вас діагностували небезпечну стадію раку, ви хочете, щоб лікарі а. Виклали все відверто, б. Зосередилися б на дальших кроках і вас не турбували.
Така зустріч – можливість зібратися разом і поговорити на делікатну тему, яка хвилює людей. Нікіта Гарріс працювала у службі догляду за людьми похилого віку. Їй доводилося бути поруч під час їхніх останніх хвилин.
Це змусило мене замислитися над тим, що відбувається після того, як ти вмираєш.
Рух «Кав'ярня смерті» зародився у Великій Британії у дві тисячі одинадцятому році. Відтоді проведено понад чотирнадцять тисяч зустрічей у вісімдесят одній країні світу. І хоч тема може здатися похмурою, на зустрічах цієї групи є місце й для сміху.